Мій друг каже: бросиш курить, бухать, все зміниться, все буде в тебе добре. Коротше, змінилось до того, що тупо працюєш кожен день. Часу немає на родину, постійно, коротше, дивишся на працівників, як на дітьми, а своїми дітьми не займаєшся. Постійно радиш про партнерам, там, хто з тобою працює, не бухати, не курити, бо буде вихлоп більше. Але я тепер розумію, чому і як люди знаходять час і гроші побухати, там, потусуватися. Тому що вони дозволяють собі не вийти на роботу, наприклад. А чому дозволяють? Тому що бухнули. І все. І тому в них і є гроші, і є час відпочивати, і на себе. Тому що якщо ти не будеш бухати, ти будеш тупо відсутній вдома. Ти будеш тупо працювати. От такий, коротше, мінус того, що ти не бухаєш і не куриш. От така, в общем, мінусуха, можна так сказати. Тому, люди, будьте з цими порадами, що вам кажуть, не кури, не бухай, обережними. Тому що якщо кинете бухати і курить, все. Дома будете відсутні, постійно, коротше, головняк, постійно якісь будуть у вас замовлення, відповідальність. І будете, типа, відповідальним, і будете брати на себе відповідальність за багатьох. І попадати за когось будете, і хтось за вас буде попадати теж також само. Ну, в общем, така засада, така засада.